Друзі, вітаю вас. Триває типова війна на виснаження. Ворог отримує удари по підприємствах свого військово-промислового комплексу, атакує Україну постійно, атакує цивільних. І знаєте, постійні удари там по різній цивільній інфраструктурі. Ми б'ємо по воєнних цілях, відповідно, виводимо з ладу підприємства, які відповідають за вибухівку, які відповідають за технологічне рішення і фактично впливають на ланцюжки виробництва зброї. Ворог намагається нарощувати виробництво зброї. Але так вже сталося, що ворог дуже залежний від КНДР, яке постачає боєприпаси, ракети і так далі, і навіть людей ворогу. А сьогодні, між іншим, рівно 2 тижні виповнюється черговій заяві президента США Дональда Трампа, який обіцяв зрозуміти чи дати розуміння того, чи грається з ним Путін, і відповісти, якщо Путін обманює, відповісти там певними санкціями. Ну, дивимось, дивимось. Насправді, поки в Сполучених Штатах Америки свої певні проблеми внутрішні стосовно мігрантів там і так далі. На це все дивляться лідери автократичного світу, в тому числі на те, як Сполучені Штати Америки з цим пораються, на всі ці протести, підпалені автівки поліції, мексиканські прапори і навіть радянську символіку, яка там є. І роблять свої висновки. Автократії роблять висновки. Ну, в даному випадку зараз врятувала би Сполучені Штати Америки дуже сильно ось цю репутацію, на мою думку, на міжнародній арені, на мою думку, жорсткі дії як проти Ірану, так і проти Росії. Санкційні дії і не тільки. Звісно, Сполучені Штати не виключено, що зацікавлені можуть бути у продажі зброї Україні. Ну, будемо бачити. Але в той же час говорилося ж про припинення війни, а натиснути на Росію чомусь не вдається для цього. Якось воно так все змазано. Війна продовжується, друзі, війна триває і триває як в кіберпросторі, інформаційному просторі, так і на фронті. І, на жаль, війна триватиме. На жаль, потрібно розуміти, що війна триватиме, друзі. Ворог її завершувати не хоче, а нам залишається тільки захищатися. Якщо війна триватиме, будемо боротись далі. От і все. Головне, що ми є один в одного. Слава Україні! Переможемо всіх, друзі. Тримаємось купи, як то кажуть. Все буде Україна.